Будеш про колонію розказувати? Ну то залізай, давай. Я настільки довго не читав чогось такого, щоб мене просто звалило з ніг, але це таки сталося. Колонія. Колонія Макса Кідрука. Фух. Отже, майбутнє. дві тисячі сто сорокові роки. Нове людство, нові віруси, нові війни, орбіта, Земля, Марс. Неймовірна кількість крутих персонажів, подій, цікавих матеріалів. Вау! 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 Пане Максе Кідрук, ну, що ж сказати. Немає в мене капелюха, щоб його перед вами скинуть, і ми, курча, не у вісімнадцятому столітті, але уявімо, що він у мене таки є, і я його перед вами скидаю і згинаюся у цьому от середньовічному реверансі. Знайшов кепку, тому скидаю кепку. Я в шокові. Із такого подібно масштабного я читав останнім часом «Проблему трьох тіл». Я знаю, що її автор мудак, але так сталося, що я її спочатку прочитав, потім дізнався про мудака автора. І я великий фанат Дюни Френка Герберта. Але те, що я прочитав тут, поки що, по моїм особистим, е, суб'єктивним враженням, переплюнуло все читане фантастичне до цього. Ага, видавництво «Бородатий Тамарин». Ну, без вашого паперу, редактури і загалом роботи цього би теж не сталося, тому теж дякую. Бачив також відео, як тільки вийшла ця книга, там понеслися ці гейтерські коментарі, що, мовляв, все там незрозуміло, все дуже складно. І пан Кідрук навіть записав відео, що це тільки в колонії, це якби перша частина, я знаю, що там дуже мало подій, а це просто розташування фігур на шаховій дошці і таке інше, і от далі вже буде рознос, от ось в лютому вийде колапс, і оце буде отой обіцяний рознос. Коротше, пане Максе, тут все є. От для мене реально тут все є. Тут події майже в кожній главі. І то такі події мене від трешовості цих подій просто вивалювало. І я тому навіть і не розказую вам про сюжет. Я просто раджу, беріть, купуйте, відкривайте для себе цей новий світ. Ще можу сказати, що в цій книзі присутні персонажі росіяни, а я дуже не люблю, коли в книгах присутні персонажі росіяни. Але тут вони от е, такі, як треба, і, знаєте, там, де треба. Шкода, звісно, що на момент дві тисячі сто сорокових років вони досі існують. Ну, але будьмо реалістами, сто лямів цих пришмалків не так просто кудись викурити. Це, до речі, перша книга Макса Кідрука, прочитана мною. Але після неї можу сказати точно, що Макс Кідрук тепер в топі, в моєму особистому топі українських письменників. Підсумовую. Дуже чекаю колапс. Дуже. Я думаю, що це треба екранізовувати. І я знаю, що це буде дуже дорого, але ж, курва, ну, он вийшов ти космос, вже трошки космос навчили малювати. Давайте, давайте, воно того варте. Кінороби, ну...